Вітаю, дорогі семикласники! З вами вчителька української мови і літератури Одеського ліцею номер п'ятдесят один Лапіна Інна Олександрівна. Сьогодні у нас урок з позакласного читання. Присвячений він творчості Андрія Кокотюхи, а саме творам «Полювання на золотий кубок» та «Гімназист і вогняний змій. Контроль аудіювання». Хочу почати урок такими словами Панаса Мирного. Ти ще не знаєш, що то за втіха ті книжки. Там цілий мир, вищий, кращий від всього. Так що ж то за людина, що подарувала нам такий таємний, цікавий світ? Це Андрій Кокотюха. Народився майбутній літератор сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімдесятого року у Ніжині Чернігівської області, у звичайній родині зварювальника і медсестри. Перший художній твір написав у віці семи років. До дванадцяти років читав і писав лише казки. Мріяв стати бібліотекарем. Працював збиральником меблів, різноробочим та муляром на будівництві. Закінчив факультет журналістики Київського університету імені Тараса Шевченка. Перше оповідання опубліковане тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році написав повість «Шлюбні ігрища жаб», яка через брак інших зразків прози отримала в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році нагороду видавництва «Смолоскип». Після виходу окремою книжкою в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році повість стала називатися романом, отримала позитивну оцінку від батьків та друзів автора і широкий негативний розголос у пресі. І завдяки цій публікації Андрій Кокотюха відразу став одним з відомих сучасних українських письменників. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році був одним із засновників творчої асоціації п'ятсот. Працюючи у видавництві «Смолоскип» пакувальником книжок у період з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий роки організував понад ста гастролей молодих українських письменників у сімнадцяти регіонах України і був їх безпосереднім учасником. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році звільнився з видавництва «Смолоскип» у зв'язку з переходом на іншу роботу, безпосередньо пов'язану з журналістикою. Співпрацю зі «Смолоскипом» не припиняв до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
Дослідник української масової літератури, доктор філологічних наук Софія Філоненко називає Кокотюху батьком українського готичного детективу. І з цим терміном ми з вами зараз познайомимось. Детектив – це жанр, різновид творів масової культури, прозаїчні твори, кінофільми, комікси, в яких розкривається певна таємниця, пов'язана зі злочином. Письменник Андрій Кокотюха в своїх захоплюючих творах переносить читачів у світ пригод та фантазії. Один з його відомих творів – «Полювання на золотий кубок». На старт, увага, марш! Починається полювання на золотий кубок. Здобути його і стати чемпіоном школи мріє кожен спортсмен. Але невідомі злодії задумали його викрасти. Вони прорахували кожен свій крок, окрім одного. Їхню таємну змову почули розумник Максим та розбишака Денис. Врятувати золотий кубок вони можуть, але для цього не можна нікому нічого розповідати, забути про давні образи та ворожнечу, а головне – самим стати злодіями, нехай навіть із найкращих спонукань. Цей твір розповідає про захоплюючі пригоди, де головні герої виявляють мужність, віру в себе та долають власні страхи. Розкриває нам значення і важливість дружби та співпраці. Ще один захоплюючий твір Андрія Кокотюхи «Гімназист та вогняний змій». Після пригод із чорною рукою у житті гімназиста Юрка Туряниці таємниць і загадок стало ще більше. Дивні речі кояться в столиці, одна за одною горять українські історичні будівлі. Деякі сліди ведуть до першої зразкової гімназії, яка ризикує втратити репутацію ще й через наркотики. Восьмикласник Юрко Туряниця разом з приватним детективом Назаром Шпигом та вірним бульдогом Джентльменом знову беруться за справу. Андрій Анатолійович Кокотюха залишається вірним своїй патріотичній манері розповіді. Він не лише веде юних читачів у гущавину пригод та інтриг, а й знайомить підростаюче покоління з історією нашої країни, підкреслюючи її велич та героїзм українців. Письменник дає змогу усім бажаючим включити свою фантазію та відправитися у світ неймовірних пригод. А тепер я пропоную вам познайомитися з уривком повісті «Полювання на золотий кубок». Отже, друга частина нашого уроку – аудіювання. Тож слухайте уважно, після тексту на вас чекають питання до змісту прочитаного.
Глава перша. Безвихідна ситуація. Денис Черненко тонув. Він ішов на дно швидко і стрімко, як рибальський гумовий човен, пробитий гострим шматком прибережного корча. Потопав, наче найбільший у світі корабель «Титанік» серед нічного океану під час свого першого і єдиного рейсу. Гинув на очах у двадцяти хлопців і сімнадцяти дівчат. Як назло, цьогоріч від початку березня жоден із однокласників не захворів. Сьомий А клас зібрався весь, і тепер тридцять сім пар очей дивляться на того, кому не пощастило, і в жодних очах не прочитаєш співчуття потопаючому. Ні, історія нормальний предмет, та історик у них не такий вже зануда. Є гірші предмети. Візьміть хоч алгебру або літературу, там постійно змушують вчити щось на пам'ять. Може, Денис і вчив би, тільки всі ці віршики чи шматочки класичної прози йому видавалися зовсім нецікавими. Історія – то інша річ. Усі ці давні воїни, богатирі-ратники чимось подобалися Денису Черненку. Він уявляв, яким треба бути сильним, щоби піднімати ковані мечі та довжелезні списи. Алгебра з її квадратними коренями, князівськими дружинниками точно не потрібна. Але ж історик зараз не про битви його запитує і не просить пояснити, чому богатирі мусили займатися спортом. Предмет нормальний, погодився Денис із учителем, аби лиш не мовчати. О, це вже прогрес. Історик пройшовся перед класом, заклавши руки за спину, через що дуже нагадував чаплю. Його в школі так і дражнили. Чапля. Отже, продовжив історик, я не дарма стараюся, але, його худий палець націлився на стелю, я все це не вигадую. Підручники теж складають мудрі люди, які так само нічого не вигадують. Історія Черненко залишається в документальних літописах та героїчних епосах. Особливо це стосується історії Київської Русі кінця десятого, початку одинадцятого століття. Тому вчитель повернувся на своє місце, вмостився за столом, підсунув до себе класний журнал. Мені хочеться почути від тебе, Черненку, ім'я бодай одного героя того часу. Людина-павук! Вигукнув із задньої парти Ігор Нещерет. Тепер клас вибухнув реготом дружно. Історик зробив вигляд, що не звернув увагу на цей вигук. Мені здається, Черненку, ти трошки подумаєш і скажеш усім нам, хто був героєм народного епосу, який оспівував боротьбу русичів із ордами кочівників. А хто такі кочівники, нам скаже Нещерет.
А тепер підготуйте зошити і дайте відповіді на питання і запишіть у зошит. Перше питання. Як звуть головного героя твору Андрія Кокотюхи «Полювання на золотий кубок»? А. Олександр, Б. Іван, В. Денис, Г. Петро. Друге питання. Де відбуваються основні події оповідання? А. У сучасному місті, Б. У старовинному замку, В. У школі, Г. У селищі на околиці. Третє питання. Про що Денису подобалося читати більш за все? А. Про феодальну роздрібненість, Б. Як знайти золотий кубок, В. Про футбол і машини, Г. Про походи князів. Четверте питання. Про що запитав учитель Черненка? А. Про ім'я одного героя одинадцятого століття. Б. Про квадратні корені. В. Про історію Київської Русі. Г. Чому богатирі мусили займатися спортом. П'яте питання. Яка історична постать, на думку учнів, була відома в одинадцятому столітті? А. Людина-павук, Б. Нестор Літописець, В. Хан Батий. Шосте питання. Як прозвали учні учителя історії? А. Вікінг, Б. Страус, В. Чапля, Г. Шварценеггер. Сьоме питання. У яких творах зберігається історія? А. У літописах і хроніках, Б. У альбомах із світлинами, В. У документальних фільмах. Восьме питання. Вам треба дати розгорнуту відповідь, які риси головного героя вам найбільше запам'яталися. Дев'яте питання. Яким ви уявляєте головного героя? Десяте. Що вам найбільше зацікавило в цій історії? А тепер перевіримо, чи співпадають наші відповіді. Перше питання. Як звуть головного героя твору Андрія Кокотюхи «Полювання на золотий кубок»? Правильна відповідь – Денис. Друге питання. Де відбуваються основні події оповідання? Правильна відповідь – у школі.
Третє питання. Про що Денису подобалося читати більш за все? Правильна відповідь – про футбол і машини. Четверте питання. Про що запитав учитель Черненка? Правильна відповідь – про ім'я одного героя одинадцятого століття. П'яте питання. Яка історична постать, на думку учнів, була відома в одинадцятому столітті? Правильна відповідь – людина-павук. Шосте питання. Як прозвали учня учителя історії? Правильна відповідь – Чапля. Сьоме питання. У яких творах зберігається історія? Правильна відповідь – у літописах і хроніках. А відповіді на восьме, дев'яте і десяте питання у вас будуть різні, бо у кожного з вас своє світобачення, смаки, уподобання. Ви гарно попрацювали, і на вас чекає хвилинка відпочинку для очей. Тож почнімо.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високий гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой на горі на круті, ой на горі на круті.
Отже, наш урок добігає кінця. І сьогодні ми з вами ознайомилися з двома захопливими творами Андрія Кокотюхи. Це «Полювання на золотий кубок» та «Гімназист і вогняний змій». Ці твори захоплюють нас своїм пригодницьким духом, непередбачуваним сюжетом. Ці книжки вчать цінувати дружбу, сміливість і прагнення до знань. Ці твори є важливою частиною сучасної української літератури. А зараз на вас чекає відкритий мікрофон. Можна поставити відео на паузу і продовжити речення. Я хотіла або хотів подарувати книжку Андрія Кокотюхи «Вогняний змій» своєму другові, подрузі, тому що. Закінчіть речення.
Я не знав, а тепер знаю, або я не знала, а тепер знаю. Або я навчився, або я навчилася. Завдяки сьогоднішньому уроку я задумався, або я задумалась. Я зрозумів, що, або я зрозуміла, що. Цей урок запам'ятався тим, що. Маю надію, що урок вам сподобався і було вам легко і цікаво сприймати новий матеріал. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. І якщо ви допитливі, познайомтеся з героями творів Андрія Кокотюхи «Гімназист та вогняний змій», «Полювання на золотий кубок» поближче і напишіть відгук на повість, що сподобалася вам найбільше. На цьому урок закінчено. Бажаю вам успіхів, до нових зустрічей!